А зачем вы снимаете, вы не подскажете?
Намагаємось лікувати інвалідів.
Где?
Кажу, намагаємось лікувати інвалідів.
В смысле?
Ну, в смислі, ви бачили розмітку?
Новая, наверное.
Який у вас стаж роботи? Ой, керування?
15 лет.
15 лет? Ясно. Розмір штрафу знаєте?
Скажите, это же недавно сделали, такого же не было.
Ні, вона тут весь час.
Да не было такого.
Ну, в всьому цивілізованому світі ви знаєте, що ближні місця.
Хорошо, я Я как бы ответственный человек водитель.
Все. Жіночка сказала, що вона відповідальний водій і просто переїхала. От дійсно, автомобіль з інвалідним позначкою. Івано-Франківський.
Ну ось, дочекався власників даного автомобіля. Добрий день. Я бачу у вас автомобіль з позначкою інвалідною. Як ви ставитесь до того, що...
А зачем снимать?
Ні, ну це така громадянська, скажімо так, позиція.
Я не хочу.
Ні, мені цікаво дізнатися, як ви ставитесь до людей, які от поруч з вами запарковані на місцях, призначених для інвалідів.
Я считаю, что те места, которые предназначены для инвалидов, должны быть для инвалидов, а не кому захотелось стать.
Дякую.
Неуважение к инвалидам.
Ну, в смысле? Ну, так, конечно, тут места для инвалидов.
Так я говорю.
Здесь должны быть инвалиды.
Но уже меньше, уже меньше. Пару дней назад было здесь вообще парковка.
То трошки акція подіяла, да?
Видать, все-таки действует. Да.
Ну, не только же вы одни, мы тоже делаем замечания. Просто много людей, которые не реагируют. Но это культура Украины такая, к сожалению.
Ну, так, дякую.
Откуда вы?
Це громадянська акція.
Ну,
Ми знімаємо, як люди звичайні паркуються на місцях для інвалідів.
так.
От у вас єдина машина, яка тут, ну, яка має право стояти.
Ну вот и пожалуйста, да.
Мені просто цікаво, як ви ставитесь до людей, які стоять поруч з вами. Ось.
Да, они, тут надо поставить эту самую заградительную какую-то фишки, и все. И когда приходит инвалид, выходит ваш этот менеджер или там что-то, вот этот грузчик пьяница, если он есть, как в сельпо и везде они.
Или штраф дать.
И забирает эту фишку и вас ставит, и все.
І все, да?
А иначе они будут ставить и не будут обращать внимания.
Тобто штрафами це неможливо вилікувати, да, як є.
Да нет, так а за что штраф?
Ну, це порушення ну, взагалі-то правил.
Да, это не знак. Вот если знак тут был бы, это другое дело.
Ну, був перед тим знак.
Как был нарисован, это не знак, это рисунок.
Да.
Надо знак повесить и написать: исключительно стоянка для инвалидов. А вот тогда уже можно и штрафовать.
Ясно. Добре, дякую вам.
Ну вот и все. Можете меня сфотографировать, фотографию потом отдадите. Я вам автограф оставлю.
Доброго дня. Громадянська акція, знімаємо парковку для інвалідів. Цікавимось.
Он, як виглядає людина з реальними обмеженнями, з милицями.
Ви знаєте, що парковка була спочатку два ряди. А сьогодні вже коли приїхали стали, то побачили, вже не стали переїжджати.
Ні.
Тому що я завжди слідувала цьому.
Ясно. А ну, подивіться, будь ласка, наліво так, подивіться просто голову, поверніть наліво. Що ви там бачите? Ясно, нічого не бачите. Отак от.